Добрий ранок, шановні колеги. Кубок України з фрістайл метод фідеру, по-простому кажучи, флет фідер, починається. Знаходимось ми в Хмельницькій області, село Сатанів. Чи Сатанів, я не знаю. Не суть. Значить, вчора відбувся перший тур. Відео на каналі ви вже могли побачити. Хто не бачив, обов'язково переходьте, дивіться. Ставте лайки, пишіть запитання, пишіть коментарі. Сьогодні хочу розпочати з того, що подивимось на результати, як ми пососали вчора. Як ви тепер протокольчик побачили, я вам покажу, що в мене відбувається тепер в зонах двох, тих, де я був вчора. У мене помінялись спортсмени, і ми сьогодні будемо працювати так само тут. Тому давайте про це і поговоримо. Значить, там трошечки далі в нас є Вова, в нас є Віталій Квас. Тут в нас буде Олексій Пугач в секторі Е1. Вчора цей сектор половив хріново, але і Льоха вчора половив хріново, тому будемо сьогодні цю ситуацію виправляти. І там далі в секторі Е4, там де сидів Віталій Квас, у нас сидить Владислав Гопчук. Буду намагатись нарішати сьогодні їм тут багато риби, попрацювати і допомогти. Льоха поки зайнятий, не будемо його тривожити. Підемо пару слов запитаємо у Владислава. Біжимо. Тут наш є дуже відомий блогер. <laughs>
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас другий тур, зона Є, сектор четвертий. От, вчора був в зоні А, в третьому секторі, в другому секторі, в итоге третій в зоні, трошки рибки половили. От. Ну, сьогодні кидати вже трохи далі, рибки трохи більше, то думаю, все буде добре.
Стартове годування!
Любі друзі, як каже Ігор Сергієнко, закінчилась перша година. В цілому результати достатньо непогані. Влад ловить, Льоха ловить. Льоха вже побив результат минулого дня в цьому секторі, тому що там сидів спортсмен, який загалом спіймав всього 3 риби. Ну, коротше, зона ловить, все окей. В зоні Д я знаю, що результати в нас також непогані. Я там був хвилин 20-30 тому. У Віталіка вже було 4 риби, у Вови було вже 2 чи 3 риби, тобто все чудово, працюємо далі. Так, ну що, минула середина туру, 2,5 годинки. Спеціально на 2 годинах вам нічого не записував, тому що чекав половину туру. У Владіка 11 риб, йдемо чудово, йдемо добре. Звісно, що вирішує не тільки кількість риб, вирішує вага. Вчора була така ситуація, що на 15 рибах можна було перемогти того, в кого було 18 риб. Ось, ми працюємо, я вам продовжую знімати кадри, продовжуємо. Ну що, друзі, тур закінчився, біжимо на зважування. Почнемо, як вчора, з кінця. Є 8.
8120. 7490. 18070. 3045. 16400.
8625. 13290. Згоден? Секунду.
14.
14, 370.
22, Льоха, да? Да?
Згоден? Рибу в воду. Я сказав 21 буде.
Та не було такої, правда?
А де який психанув?
Давай ще три рази страхани, щоб в мене хребет звалився.
Ні. 5. 18. 5 365.
5300.
Перший. Минулий раз, коли я сидів у Льохи в зоні, це було на чемпіонаті світу в Болгарії. І ми теж були перші. І зараз перші. Люкс. Зараз вам викладу протокол зони, тому будьте готові поставити на паузу і оглянути його більш детальніше. А ми з вами прощаємось і побачимось вже завтра. Там, де я вранці покажу вам результати всієї водойми за сьогоднішній день, можливо, якісь наші обговорення вечірні. І вже завтра будемо дивитись завтрашній день. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Побачимось.
Да, вчора.
Олексій, подивіться, що ви.